Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на травень 2025 року. Погода у цьому році неабияк дивує, наприклад, зима зі своєю чудернацькою погодою. Коли вона тільки но починалась, було страшно через прогнозовані багатьма синоптиками крижані морози, а їх на радість і щастя. Не було. Але холодрига все ж таки прийшла у нашу країну, вона протрималась лічені дні. Місяць лютий дав нам надію на те, що весна прийде на місяць раніше, і здавалось, вона дійсно йде на випередки. Березень не був надто теплим. Та що там теплим? У березні навіть кілька разів випадав добрячий сніг. Певно, та кількість снігових опадів, яка не встигла засніжити нас взимку, наздогнала нас у березні. Квітень зустрічає мешканців нашої країни з сонячною і навіть трошечки теплою погодою. Але є два надзвичайно важливих питання, які хвилюють усіх: чи не варто чекати на заморозки у травні, і чи не випаде сніг, як це було у 2020 році. Хтось з вас подумав сніг у травні, яка нісенітниця. А я вам зі свого досвіду скажу: сніг у травні це дуже імовірне явище для нашої країни, особливо у цьому році. Від себе хочу сказати, що я є прихильником теплої і сонячної погоди, тому я від усієї душі бажаю, щоб ніякого снігу і заморозків у травні цього року не було. Та природа, на жаль, не завжди звертає увагу на мої побажання, адже в неї свої плани, які вона може змінювати у будь-яку хвилину. Отже, головне питання, чи варто у травні 2025 року чекати на заморозки, і чи випаде в останньому місяці весни мокрий сніг. Я дуже детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в травні 2025 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую. Тож, чи варто чекати на заморозки, і, не дай Боже, сніг? У травні 2025 року або травень поб'є рекорди спекотної погоди. Одне, скажу одразу і доволі впевнено, надто спекотно у травні не буде. За даними синоптиків, в перші дні травня обіцяють бути доволі похмурими через свою хмарність. Хоч хмари і накриватимуть небо над усією країною, дощів від них чекати не варто, і взагалі у травні з дощовими опадами доволі складна ситуація. Хмарна погода триватиме перші шість днів травня, і весь цей шестиденний відрізок часу не очікується жодних дощових опадів, снігових на щастя також. Середня денна температура повітря у період з 1 по 6 травня коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, не спекотний рекорд, але і не холодрига. Вночі буде приблизно 11 градусів з позначкою плюс, що теж є доволі комфортною температурою. 7 травня сонечко почне пробуватись крізь хмари і дарувати нам своє проміння. Денні показники термометрів збережуться на рівні 19 градусів тепла, а от нічна температура повітря трохи знизиться у порівнянні з попередніми днями. У восьмий день останнього місяця весни буде сонячно, малохмарно і без опадів. В день повітря прогріється до плюс 20 градусів, вночі температура повітря продовжить падати. На сьогодні відомо про зниження до 7 градусів з позначкою плюс. 9 травня небо по всій країні буде ясним і без жодної хмаринки. Але, незважаючи на сонячну погоду, холодні північні вітри принесуть у нашу країну похолодання. Денна температура повітря опуститься до плюс 18, нічна до 6 градусів вище за нуль. 10, 11 і 12 числа хмари знову захоплять владу над небом і сховають за своєю пухкою ковдрою сонце. Денна температура повітря продовжить знижуватись, а от нічна має підвищитись на пару градусів. 13 травня синоптики прогнозують різке і відчутне потепління – до 22 градусів тепла. Нічні показники термометрів будуть на рівні 9 градусів з позначкою Плюс. 14 числа вперше за весь місяць очікуються дощові опади. Згідно з прогнозом, у деяких регіонах місцями литимуть грозові дощі. У денні години доби на термометрах буде від 19 до 21 градусу тепла. У нічні температура повітря підвищиться до плюс 13. 15 травня небо над нашою країною буде хмарним, але без опадів. В день температура повітря триматиметься на рівні 23 градусів тепла, вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 14. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. З 16 по 20 травня переважатиме хмарна з проясненнями погода, жодних опадів не буде: ні дощу, ні снігу, ні граду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна триматиметься на рівні 13 градусів тепла. У період з 21 по 24 травня очікується сонячна і повністю безхмарна погода. Вдень на термометрах буде плюс 23 плюс 25, вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 15 градусів тепла. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс 20 градусів, а у Сумській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення це 15 градусів тепла. За цим принципом враховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З 25 по 27 травня знову очікується.